Динамо та Олександрія грають у бліду нічию. Шовковському вже починають задавати незручні питання. Рома шукає альтернативу Довбику, а юний українець очолив престижний рейтинг. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», і сьогодні саме ці теми будуть в об'єктиві нашої уваги, тож найближчі кілька хвилин саме ним і будуть присвячені. Але перед тим, як розпочати, хвилинка неприємної для нас статистики. Понад вісімдесят п'ять відсотків глядачів дивляться наші відео, але не підписуються на канал, і насправді це дуже прикро. Давайте виправляти цю ситуацію, будь ласка, просто зараз підпишіться на «Футбол України», якщо ви досі цього не зробили. Дякуємо і поїхали. Розпочнемо сьогодні із чемпіонату України, адже напередодні було зіграно одразу два поєдинки, які були перенесені ще з першого туру. Лідери чемпіонату «Динамо» та Олександрія зіграли між собою, а також доволі цікавим поєдинком обіцяв бути рух Полісся. Але як вийшло, дивимось далі. Очікування українських вболівальників, напевно, все ж виправданими не були. Відкривали ігровий день в Олександрії, втім, за дев'яносто хвилин фанати так і не побачили жодного забитого голу. У першому таймі гравці більше боролися одне із одним, аніж конструювали бодай якісь небезпечні атаки. А реальна гольова нагода виникла лише у другій сорока п'яти хвилинці. Ще кілька моментів були після екватору другої половини гри, втім, жодного разу супернебезпеки ні «Динамо», ні Олександрія так і не створили. Додамо, що вже за чотири дні ці команди зіграють між собою ще раз, але на цей раз вже у рамках шістнадцятого туру змагань. Також у середу відбувся перенесений матч між Рухом та Полісся. Перший тайм і тут пройшов без голів, втім на старті другої половини львів'яни рахунок все ж таки відкрили, забивав Карабін. Врятував Ашура Олексій Гуцуляк влучним пострілом на вісімдесят другій хвилині, команди завершили один один. Таким чином, «Динамо» та Олександрія нині мають по тридцять сім балів і відриваються від Шахтаря вже на сім пунктів. Полісся п'яте, у них двадцять чотири бали, це на один менше, ніж у Кривбасу, але на три більше, ніж у Карпат. Цей поєдинок для «Динамо» став третім поспіль, у якому київський клуб не знає смаку перемог. Окрім поразки у Єврокубках від Вікторії, це друга нічия у чемпіонаті. Олександрія, власне, а у попередньому турі був Колос. І у зв'язку з цим було дуже цікаво послухати головного тренера Олександра Шовковського. Розпочав наставник, звичайно, із календаря та ненормованого графіку. Давайте порахуємо, скільки матчів команда зіграла за останній час. Порахуйте, скільки часу у нас було на відновлення та підготовку до цих матчів. Ми чудово розуміли, що за гра нас чекає, так само і те, що передусім було важливо надійно зіграти в обороні. Відреагував тренер і на те, що в матчі з командою Ротаня він провів лише дві заміни. А ви спробуйте підготувати клуб за два дні і не одного разу, а протягом певного часу.
У нас має бути день на відновлення, після чого навіть навантаження не можна давати, бо це вже передматчеве тренування. Ми завжди налаштовуємося на перемогу, але є певні обставини, які можуть вносити свої корективи. Крім того, потрібно дивитися і на стан гравців та календар матчів. Як думаєте ви, друзі, у чому причина такої невиразної гри «Динамо» в останніх матчах? Свої думки пишіть у коментарі. Ну а чемпіонат України зараз входить в такий режим, що матчі практично кожен день. Ось вже у четвер, до прикладу, новий тур відкриватимуть Шахтар та Ворскла. Ми пам'ятаємо, що поєдинок першого туру завершився впевненою перемогою гірників п'ять нуль, і, напевно, зараз полтавчани захочуть взяти реванш. Тож для того, аби зробити перегляд цього матчу ще цікавішим, на нього наш партнер пропонує дуже широку лінію, і у ній ви точно щось цікаве для себе знайдете, як ми, до прикладу, ось наш прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео або за ку ар кодом в куточку екрану, там на вас вже чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте. Ну а завершимо випуск традиційним коротким дайджестом інших актуальних новин. Тож тут у нас Андрій Лунін, для нього у реалі все стає все більш і більш смутно. За даними іспанських ЗМІ, Тібо Куртуа планує продовжити виступати за королівський клуб. Бельгієць прагне пролонгувати свій контракт іще на кілька років, і наразі ні він, ані його оточення не думають про можливе приєднання до одного із клубів чемпіонату Саудівської Аравії. Як думаєте, можливо, Андрієві варто все ж таки задуматися про зміну команди? Захисник «Динамо» Тарас Михавко та бразильський оборонець львівських Карпат Жан Педросо увійшли до рейтингу кращих центральних захисників у віці до двадцяти одного року з володінням м'ячем. Цей рейтинг склав портал Сі Ес. При складанні власне рейтингу бралися показники у шістдесяти двох європейських лігах без урахування провідної п'ятірки, а оцінку футболістам давали за стобальною шкалою. До слова, саме Михавко у світі визнаний найкращим із показником у вісімдесят одна ціла п'ять десятих бали. Жан Педросо замикає топ десять, у нього шістдесят вісім цілих сім десятих. Все більше і більший туман над Артемом Довбиком у Римі. За повідомленням видання Кальчо Меркато, Рома розглядає форварда Евертона Бету Бетункала. У його персоні бачить гравця, який може скласти конкуренцію у ланці нападу. Також видання зазначає, що керівництво вовків планує позбутися форварда збірної Узбекистану Ельдора Шомуродова. Тож нині Бету розглядають як футболіста, який може скласти серйозну конкуренцію для українця. На завершення про молодіжну збірну. Днями наша команда дізналася суперників на фінальній стадії Євро двадцять двадцять п'ять, а тепер відомий і наш календар. Отож, дванадцятого червня Україна зіграє з командою Данії, за три дні нам буде протистояти Фінляндія. Заключний поєдинок групового етапу відбудеться вісімнадцятого червня і грати нам доведеться з Нідерландами. Турнір буде тривати до двадцять восьмого числа, а чинним тріумфатором його є команда Англії. Україна на тій першості дісталася півфіналу. Ну що ж, друзі, ось таким був наш новий випуск. Дякуємо, що додивилися аж до цього моменту. Наостанок ще раз попросимо перевірити підписку на канал і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.